Канабіс – це стародавня рослина, і її історія вражає. Я не знаю ні однієї рослини, яка б пройшла такий шлях від слави до занепаду і до наших днів. Канабіс використовували як і для лікування, для релігійних практик, для шаманізму, різні народи та племена, для задоволення, також промислова конопля, як джерело текстильних волокон, текстильні речі, мотузки і використання в судноплавстві, тобто дуже великий спектр, де його задіювали. Канабіс є не тільки препаратом, що допомагає у терапії різних проблем. Він також має чудову функціональність, як промислова конопля. Але саме ХХ століття та деякі передумови внесли канабіс у список найстрашніших препаратів людства. І що він – це прямий шлях до інших страшних та сильних наркотиків. Є навіть міф, що канабіс дорівнює героїн. Зразу зазначу, що це неправда та брехня. Почалось все на початку ХХ століття та тотальної зміни світу, забезпечення певного контролю на шляху до глобалізації. Канабіс виявився методом нацькувати американців на мексиканців, які були заробітчанами у часи скрутних часів в Америці. Тобто мексиканці робили роботу добре і просили мало грошей за неї. Це створювало проблеми на ринку праці в часи рецесії, і тому була вигадана історія з канабісом та мексиканцями, в ній канабісу дали назву марихуана, що змушує американське суспільство ставати залежними та одержимими демонами. Під це писались книги та створювались навіть фільми. Також поряд з цим відомий мільярдер та філантроп Рокфеллер мав вплив на збитковий на той час бізнес стосовно текстилю. Проблема була у конкуренції з промисловою коноплею, яку інші компанії використовували в цій сфері. Канабіс був простий у вирощуванні, не потрібні були великі технології та великі гроші для його масштабування. Рокфеллер вирішив у це втрутитись, і це було другим камінцем у демонізації канабісу. А також ми сюди додаємо історію Гаррі Анслінгера, головного ідеолога демонізації та заборони канабісу в Америці та світі загалом, і його тісне знайомство з клубом Рокфеллерів. Анслінгер після сухого закону та його скасування залишився, по-перше, без роботи. На час сухого закону він відповідав за контроль алкоринку Америки та бутлегерів. По-друге, за ним був відділ боротьби з великою кількістю людей, які на нього працювали. І коли алко знову легітимізували та виправдали, створення нового демону було тільки питанням часу, і цим демоном став канабіс. Відділ залишився при роботі і з новою силою почав вигадувати методи для поширення неправдивої інформації. Але ця дивовижна рослина не збиралася йти на дно вигаданих історій, а все ж взяла реванш. З часом стало зрозуміло, що канабіс і вправду допомагає боротися з болем та нудотою під час хімієтерапії онкохворих людей. А також він позитивно корелює з певними проблемами зору та епілепсії. Але цього все одно було мало. У 1940 році Роджер Адамс виділив та ідентифікував CBD – канабідіол. І тільки в 1964 році був виділений основний психоактивний компонент канабісу – тетрагідроканабінол – ТГК. І потім аж у 1991 році почались великі зрушення стосовно декриміналізації канабісу в науковому колі, бо вчені відкрили перший канабіноїдний рецептор CB1 у нашому організмі, а трішки пізніше вони знайдуть другий рецептор CB2.
Якщо не помиляюсь, у 1993 році. Детально ми про них поговоримо далі. Тобто ендоканабіноїдна система нашого організму була відкрита не так давно, і це стало зрушенням у розумінні глибинних процесів мозку та різних проблем, викликаних хворобами та розладами, або умовами, в яких ми знаходимося. Далі вивчення цієї системи привело нас до розуміння синаптичної пластичності та модуляції гомеостазу в нейронній системі. І це все відбувалося за рахунок ендоканабіноїдної системи. Але поруч з цим майже 50 років тотальної демонізації та жорсткої боротьби з наркотиками настільки поляризувало суспільство, тобто розділило, що невідомо скільки років тепер потрібно, щоб відновити правду про таку рослину, як канабіс. І показати істинність її ефектів як позитивних, так і негативних. Бо сьогодні майже кожна розмова про канабіс – це зустріч двох світів. Один, який вважає це наркотиком та шляхом у світ залежності та інших сильних препаратів, а інший вважає це рослиною, яка може рятувати та створювати певне диво. І нам з вами потрібно обрати шлях дослідників, споглядачів в першу чергу, щоб зрозуміти всі тонкості, бо їх насправді дуже багато.